Всім привіт! З вами TV_man, і сьогодні ми пограємо в таку гру, як CLAP CLAP Nightmare Files. Play. Escape, мабуть. О. Ну, чекаємо. О, таке піксельне все. Хто це? Так. Ми спрашуємо його. І ми спрашуємо його, хто, ну, де дом того, кого дом ми будемо захищати. Так, він каже, що добре, кого, ну, це дом. Максима, ми кажемо, Максима. Він питає Максима. Хах, це інтересно, він питав мене, щоб дивився за цим містом його дому. Він Марко Ботовський. Хорошо, до встречи, Марко. Ми можемо поговорити зі мною в твоєму домі. Да, це два дома. Ну, коротше, він каже, де дом, який нам треба. І його звати Марко Ботовський. Ботовський. Може, він. Ні. Так. Прийшли. Так. Що там написано?
Що? Де треба шукати ключ? А, я не пам'ятаю точно, но я вже грав і вроді треба в якомусь декоративному камні його знайти. Цей ключ. О, у нас є руки. Так. Ой, що це за звуки були? Знаєте, я чуть-чуть боюсь. В якомусь декоративному камні. Чи це було в другій грі? О, ключик. Все. Знайшли ключик. Він був в тих рослинках. Йдемо внутрь. Так, enter the house. Ой, спугався чуть-чуть. Так, зайдіть у сейф. Треба подивитися на записку. Так, треба провірити почту, полити растіння і вибросити мусор. Нажимайте Q для включення світла. Виключить, включить. А ну-ка. Ну, я тепер понимаю хоча б як. Так, треба. А, треба подивитися комнати всі. Ну, перша комната. О, це гараж. Так, тепер сюди зайдемо. Спальня. Так, це ванна. А що тут? Так, це не відкривається. Ну і тут у нас кабінет якийсь. Нормальний дом.
Так, тепер треба перевірити почту, тому що так сказав цей владелець. Відкриваємо, що тут? Ну, коротше, тут кажуть, що пропав цей чел якийсь Кем Калзенський, йому 25 років. Це номер телефону, і кажуть, що, будь ласка, допоможіть. Так, зараз закроємо бокс. Все, закроємо. Я дуже боюсь. А це що за руки і ноги? От за кості. Просто тут так піксельно все і дуже слабо видно. Так. Відкриваємо. Ой, давай поліємо. Ой, будемо хлопати. Будемо поливати ми все. Чому тут нема якогось другого ігрока? Ну, хоча це ж хорори. А знаєте, я рекомендую дивитися хорори з голосами, тому що не так страшно буде. Так, і що нам? І оце от треба ще. Ви чуєте це? Я так спугався. А це мої шаги. Ух. А, я поняв, що це. Це отут якісь штучки стоять. Все, відкриваємо двері і заходимо сюди. Закриваємо. А що це за... Чому воно таке червоне? Так, греб і треш ми вже закінчили. Треба взяти.
А, це не в цю сторону. Так, ой, я так спугався. Ой. Так, коротше, це якийсь агент Ріс Толіно. І йому треба нас опитувати. Так, що треба, ми кажемо. І якесь опитування. Я пропишу. А, це ФБР було. Це ФБР було. Тому що в мене ачівка получилася. Ой. Що? Ха. Я даже так треба закрити. Я даже не. Я, мабуть, забагав гру. Що це? А, get some food. Треба взяти. Ой. Хтось похлопав. Ну ладно, нічого. Так, закриваємо двері. Хтось. Я дуже боюсь. Чек. Треба верхні комнати продивитися. Так, першу провірив. Другу провірив. І третю провірив. Ну, все в нормі. Так, треба взяти їжу. Тут пише чуть-чуть їжу, фрукти. Ну, треба їжу брати. Так, стоп. А де їжа? Це? От, ну, треба взяти це і їсти в кроваті. Ну, це обично таке. Обично вообще їдять в кроваті всі в всіх хорорах. Пам'ятаєте, ми теж ще кушали в хорорі такому. Там як він називався? First to Fair From, вроде. Так, ну, давай, засипай. Все. Спимо. <clears throat> Так, хто включив нам телевізор? Быстро признавайся.
Так, я не поняв, як встати. О, ви бачили, там хтось був? Get up. А як встати? Фух. Я дуже боюсь. Що робити? О, я дуже. Ні, ні, я туди не піду. Ви бачили? Ви бачили? Так. Ви не знаєте, але в мене дуже у мене зараз дуже б'ється серце дуже сильно. Ой. Я так боюсь, так боюсь, так боюсь. Хух, хух, все. В мене дуже б'ється серце, дуже швидко. Все, я хочу піти до його. Ви бачили, бачили, бачили? Тільки що був тут. І хлопнув. Аплодируємо. Будемо хлопати всю гру. І він збіжав. І побіжав до поліції визивати її. І виявилося, що Марко був мертвий, і його тіло не було в домі, а було в мусорі, який ми вибросили. Так, і вони знайшли його в мусорі. Ну, і що далі? І нікого не знайшли там в домі.
Так, ну і загадка зостається загадкою. Дякую за те, що дивилися це відео до кінця. А тут пише: "Дякую, що ви пограли в цю хоррор-гру". В мене аж серце дрожить. Я не знаю чому. Ну, дуже дрожить. Ну і воно тут пише про щось своє там. А, так ми Максим, мабуть. Ну там написано "Дякую, Максим". Ну я не знаю, що це. Ну і все, ми закончили цю гру CLAP CLAP. Хоч вона дуже коротка, але дуже і страшна. Всім дякую за просмотр. Всім пока.